У Луцькому міськрайонному суді продовжують судити чоловіка, який встромив ножа у серце своєму товаришу по чарці. Інцидент трапився ще влітку дві тисячі двадцять третього року. Тоді, на щастя, постраждалий дивом вижив. Вирок і досі не оголосили, адже обвинувачений заперечує свою вину.
Захист у нас викликаний в судове засідання експерт для роз'яснення висновку номер двісті вісім.
На судовому засіданні були присутні обвинувачений Андрій Бурчак, постраждалий Андрій Приймачук, а також Наталя Герасимюк, яка проводила судово-медичну експертизу. Саме вона підтвердила той факт, що потерпілий Приймачук не міг сам просто впасти на ніж.
За обставин, коли людина знаходиться у вертикальному положенні, таке ушкодження тих ділянок серця можливе. В нахиленому положенні будуть інші анатомічні структури серця, і при такому ході ранового каналу буде інший хід ранового каналу, коли людина буде в горизонтальному положенні.
Проте захисник обвинуваченого все ж уточнив, чи міг Приймачук отримати такі травми, якби сам впав на обвинуваченого Бурчака.
Тобто під час падіння воно таке.
Ні, падіння ні. Ну,
Ну, я маю на увазі, от тіло падає при нахилі тулуба.
при нахилі тулуба можливо, але коли вже далі перейшло певне місце.
Але коли вже горизонтальне, тільки тоді, коли горизонтальне, тоді неможливо. А до горизонтального положення можливо.
Та експертка наголосила, що ніж у руці обвинуваченого, судячи з поранення, був міцно зафіксований. Тож навіть якщо допустити, що потерпілий Андрій Приймачук сам наштрикнувся на лезо, рука кривдника з ножем все ж навіть не здригнулася.
Зафіксований ніж, це означає, що так.
Виставлений вперед в руці, зафіксований відповідної анатомічної ділянки, де було е, утворене поранення.
Якщо можна уточнити, зафіксований, це має бути.
Тобто це рука, яка, якщо, допустимо, відбудеться контакт, вона не зігнеться і не піде на ніж, а піде назад, а ніж буде в тій руці триматися настільки міцно, щоб міг пройти опір шкіри, підшкірної м'яза серця.
Угу.
Тож вже невдовзі у цій справі поставлять крапку. Суддя оголосив, що вже на наступному засіданні, яке відбудеться першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, сторони перейдуть до дебатів. Потерпілий хоче від кривдника грошову компенсацію за лікування від поранення, а також і моральну компенсацію. Що скаже суд, дізнаємось згодом.